Панда, ви вже спать лягли. Нам перший день, поки на що тільки двоє. І ще четверо чекаємо. Мамка така сама чорненька. Ми вже навчилися пити водичку. І як тільки почали пити водичку, то почали трошки більше їсти. А то все спали, спали. Мені прийшлося їх навчати пити водичку. Ну, тепер все пішло як треба.